І на завершення радісна новина. У сім'ї нашого телеканалу на одну незаміжню дівчину стало менше. Кореспондент та ведуча ІНТБ Ірина Шоптарська та її наречений Юрій Веселовський сьогодні поєднали долі. Найщиріші слова привітання, квіти, подарунки та поцілунки сьогодні все для них. Молодята щасливі і своїх почуттів не приховують.
Я безмежно щаслива, радісна і дуже багато сюрпризів. Це мене тішить. Тішить, що прийшли друзі. Не очікували, ми, ми збиралися це зробити скромно, але від того, що прийшли, е, прийшли так багато е, близьких нам людей, це свято стає тільки кращим і, і таким ріднішим і веселішим.
Я змучився чекати, поки це трапиться. Ми довго стояли в залі, а так все добре.
Все!
Наречена каже все, наречений каже ще.
Колектив ІНТБ щиро вітає новостворену сім'ю і бажає молодятам любові, поваги, розуміння та підтримки. Нехай негаразди оминають ваш дім, а кожен день спільного життя буде світлим та радісним.